Так, прізвище, ім'я, солдат, частини номер, хто комбат, даремно ви тримали оборону. Не сси, розказуй, да не вий, поранений, але живий, подякуй Богу, а скоріше дрону, що вивів тебе з-під вогню, твої свою таку брехню, там розвели тебе, покинувши здихати. У тебе ж батько є і мати, мабуть, і дівчина теж є. Чи ейфорія так псує прийти в чужу країну, щоб вбивати? Нога прострілена чи що? А ось і фельдшер підійшов. Пробач, але нема анестезії. Терпи, до десяти рахуй. Да що ти кажеш, Путін? Хто? А де ж ти був, як нападали ви з Росії? Вам там усім мозги знесло те зомбоящиком мурло, самі в лайні, то хай інші в ньому будуть. Ні, українці не забудуть і не пробачать у віки. Повзете тут, як хробаки, вас проклинати покоління будуть. Віддай на нам його, кричать мої бійці, вони навчать добро від зла миттєво відрізняти. Оце на відео би зняти, да показати всій русні. Нехай побачать у вісні, бодай найкраще сісти б їм за грати. Що мені твої сльози, гад, як накривав нас вчора град, ваш заховавшись за багатоповерхівки. Не вистачало вибухівки, але підмога ж підійшла з артою та Б П Л А, тепер он пишуть передсмертні там листівки. Ти чого не хотів, мовляв, ти кажеш, наче не стріляв, да не ліпи мені горбатого до кучі. Ти ж чув, що відбулось у Бучі, а в Бородянці, в Ірпіні. Горіти, черті, вам в вогні, освободителі грибучі. Збагнути вам вже не дано, це справжнє все, це не кіно, кого й від кого йшли ви визволяти. А може, просто гроші заробляти? Руїни після вас одні, життя розбите, і мені немає сенсу з вами розмовляти. Но щось підказує мені, що ти був проти той брехні, якою вас так жваво годували. Ви голови в пісок ховали, не приділяючи уваг, що вам готує знов гулаг той самий кат, якого ви обрали.
Як будеш чемно в шпиталі себе вести і взагалі, перекладач тримати на коліні, або мовляти «Слава Україні!» Я дещо, може, узгоджу. Бо хлопці наші на шматки порвуть без зайвої думки тебе, і запобігти вже не зможу. Він саме був один із тих, хто втікти за кордон не встиг. Він майже був одного віку з моїм сином. Він був залякан якимсь чином, але є в мене відчуття, що залишилося життя йому до обміну, а далі він загине. І що робити взагалі із тілом хворої землі, невиліковним, як та ракова пухлина? Не гаймо часу ні хвилини, і знов на захист, знову в бій. Аж доки сповнені надій, аж доки є у лузі червона калина.